Кременчук у жалобі. 31 жовтня Україна загалом та наше місто, зокрема, втратили хороброго захисника. Олександр Квасниця, кременчужанин, який не зміг бути осторонь та з мужністю в серці пішов захищати Україну від нападу орків.
Призваний на військову службу під час мобілізації 14 лютого 2023 року. Він був гранатометником стрілецького відділення. Загинув мужньо, виконуючи військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність 31 жовтня 2023 року в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області. Вічна пам'ять, ми будемо пам'ятати його завжди.
Близькі з ніжністю та невимовною тугою відгукуються про захисника.
Дуже давно знаю його. Ми жили в одному будинку. Хлопці ще були маленькі, мої, і цей Саша, і його брат. Вони весь час спілкувалися, дружили між собою. Хлопець дуже хороший був, допомагав нам усім. Спілкувався з нами, компліменти жінкам такі хороші завжди казав. Дуже велика втрата, дуже біль велика. Він сказав, що я добровольцем все рівно піду на війну, все рівно, що б не було, я все одно, я не можу вдома сидіти. Прикро, дуже прикро, дуже боляче, дуже боляче нам в такому віці таке переживати.
Не лише найближчі родичі, а й однокласники прийшли попрощатися до міського палацу культури з Олександром Квасницею, адже по собі воїн залишив лише гарні спогади.
До нього можна було обращатися, завжди міг щось підсказати, щось допомогти. Це ж ще й мій сусід, как бы, всегда можна було щось його попросити. Людина була безвідказна. Вже узнав, печально.
Школа, завжди були посмішки. 30 років не бачилися, тепер побачилися от в такому печальному зрелище. Світла йому пам'ять, хай земля йому буде пухом. Це наші герої. Ми завжди були всі друг за друга. І зараз теж так зібралися, всі під'їжджають, всі однокласники. Я думаю, смерть буде не просто так, що Україна все-таки переможе.
Саша був, ну, дійсно людиною. Я дуже співчуваю його родині. Жалко дуже дітей. Чесно, погано на душі.
Поховали захисника України на Свіштовському кладовищі на алеї героїв серед побратимів. Не забудемо, не пробачимо. Кожен окупант отримує по заслузі. Перемога буде за нами. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.